Обмовився, що був Демальянс, який хоч більш-менш когось знав, була хоч якась а, структура, а, не було спокуси підняти прапор Демальянсу, ну, якимось чином базуватися на якійсь одній політичній силі.
Це було, це була умова Майдану, жодних політичних прапорів.
От чому? Чому?
А я думаю, що це досвід якраз попередніх місяців цих акцій «Вставай, Україна». От е, прапор асоціювався з проплаченими мітингарями.
Угу.
Так. Партійний прапор мається на увазі.
Прапороносцями, так?
З прапороносцями, тому що так легше рахувати, тому що так легше потім звітувати і так далі. І, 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 і це, це справді був символ недовіри політиків до свого народу.
Це правда.
От те, що говорив Мустафа, що вони не вірили, що люди прийдуть, вони справді не вірили і через це вони готові були проплачувати.
Ну, вони спровокували цю ситуацію тоді.
І так, так, і це справді було спровоковано в першу чергу. Ми не були стільки проти політиків. Політики могли до нас приходити. Ми були конкретно проти тієї партійщини і символіки.
Проти символіки, так.
Проти тієї партійщини. Через це, коли потім нас звинувачували, що чиїсь, чи ми там чиєсь там аполітичне замовлення, що ми комусь там зіпсули е, справжній Майдан, що, що це були лише танці і так далі. Це все, це все брехня, тому що кожен з політиків, хто хотів, міг до нас приходити. Більш того, потім нібито відбулося в середу, в середу, здається, нібито відбулося об'єднання двох майданів. Я нагадаю, що один майдан був саме наш, який був на Майдані Незалежності, і інший був на Європейській площі. Ну, об'єднання теж відбулося дуже цікаво.
Це було не об'єднання.
Е, політики просто пішли.
Діжками, діжками з, з вогнищем
Політики просто пішли.
Вони, вони привели людей з того
обмінювали.
Вони привели людей.
Майдану, кинули під
Єдиний
Слухайте, от...
стелу.
Андрій Парубій принаймні привіз справді ці бочки
Діжки, да, ми
Да.
для, для обігріву.
змогли грітися.
А і решта людей кажуть, чекайте, ми там на європейських наметах була вас, а де ваші намети? А нам не можна наметів було ставити.
Друзі, а давайте, почекайте, почекайте, а до того, як Майдани об'єдналися, давайте згадаємо той, а, той факт, що коли один Майдан вже худо-бідно проіснував а, три дні, чотири дні до першої протестної акції, чи для вас, організатора першого Майдану, було несподіванка, що двадцять четвертого на віч на Європейській площі було оголошено про те, що створюється другий табір, що насправді Майдан пересувається на Європейську площу, і вас тоді запросили, мені здається, приєднатися до того Майдану?
Ой, я про це стільки можу розказати. Але давайте от, Богдані дамо слово.
Я просто пам'ятаю цей момент і дійсно про безпартійний Майдан. Чому, власне, безпартійний? Тому що ми прекрасно розуміли, якщо тільки прапор буде піднятий, люди скажуть, о, я сюди не піду, тому що я не хочу стати під чужим прапором. Розуміючи це, ми, ми запрошували політиків, але казали, говоріть на тему або євроінтеграції, або української культури, або ще щось, не говоріть про політику. І коли політики тоді розв... ну, власне, поставили на Європейській площі свій, свій Майдан, нас почали одразу звинувачувати, що ви вносите розкол, що ви рука Банкова і так далі.
Розкол.
Прапори. Дуже-дуже важлива річ, яку хочу сказати.
Да.
Я це кажу тільки іноземним ЗМІ, а зараз можу сказати в нашим. Другого дня, двадцять другого числа, була переговорна група, яка пішла зустрічатися з Яценюком, Кличко і Тягнибоком.
Від вас.
Так, в цю переговорну групу увійшли, там е, формували думку, бо там був Дмитро Крикун, була Світлана Заліщук, я, Сергій Лещенко, були й інші активісти, Вікторія Сюмар. І ми пішли вдвох, я і Вікторія Сюмар, на цю зустріч. Я вирішив, що добре, я як журналіст, тому що я тоді ще не відчував, що я політик, я буду модерувати цю зустріч. Ми прийшли, це було в кабінеті Чумака на Банковій, в комітетах. Прийшов Яценюк, Кличко, Тягнибок, Луценко і їхні люди. Їх було там, ну, може, двадцять людей.
І нам, нам сказали, що ви хочете. Ми сказали, ми прийшли з двома вимогами. Перша, перша вимога була: допомагайте нам, але без прапорів. Жодної символіки, жодних прапорів, жодних якихось висловлювань з боку Майдану від політичних лідерів. Майдан сам висловлює. І друга була вимога – підтримайте нашу, наше прохання до е, лідерів світу, щоб вони не закривали вікно в Європу. І всі погодились на першу е, пропозицію. І Кличко, і Яценюк, і Луценко. Єдина людина, яка сказала, що ви хто взагалі... Ця фраза, цитую, ви хто? Ви партія без прапорників, а за нами стоять люди, і ми вважаємо, що з прапорами ми доб'ємось більшого. Це був Олег Тягнибок. Після цього сталася сварка. Тобто просто ми почали сваритися, я з ним особисто почав сваритися. Після чого сказали, ну все, давайте не будемо цю тему піднімати. І це було причиною, чому з двадцять першого до двадцять четвертого числа жоден політик не прийшов туди на Майдан, вони не дали жодної техніки, вони не дали нічого. Вони казали, що ми будемо вас підтримати.
Більше того, двадцять четвертого вас забрали броневичок.
Так, що сталося двадцять четвертого? Згадайте, двадцять четвертого вони зібрали тут людей, а, і на, на, на тій нараді було, Луценко казав, що послухайте, якщо в нас буде п'ятдесят тисяч, ми знесемо цю масу. Ми казали, ну вони можуть бути. Сказали, ну тоді все, яке питання, ми будемо всі разом, намети, все. І коли двадцять четвертого числа, згадайте, коли вони зібрали людей, а потім не знали, що з ними робити, вони почали водити по кварталу.
Так.
Пам'ятаєте цю ходу? І я був, я, я кажу, пан Луценко, як так?
Пам'ятаю.
Ну ми ж домовилися, що якщо п'ятдесят тисяч, то ставте намети.
Маленькі групи по тридцять тисяч.
У вас же тут є люди, перекривати рухи, треба ставити намети. Якщо ви цього хочете, тоді ви можете зроб...
Вони не пішли на Майдан.
підтягнути людей. І він тоді був дуже ж розчарований, я не знаю, він досі не сказав, що сталося тоді, але в них не було навіть наметів. Згадайте, було три намети. Тут було три намети, хоча очікувалось сто тисяч людей. Тому і об'єднались, до речі, з Майданом, вони не, не тому, що не об'єдналися. Насправді, причина була, знаєте, в чому? двадцять сьомого числа був Вільнюс саміт.
Вони всі поїхали в Вільнюс.
Всім треба було їхати в Вільнюс. І вони розуміли, що якщо вони поїдуть в Вільнюс, а тут когось поб'ють, то це буде їхня відповідальність.
Людей просто залишили на нас і все.
І вночі прийшов Яценюк до стели, він вийшов, до речі, з охоронцями, його освистали, як пам'ятаю, що без охоронців він вийшов на сцену з Кличком. Вони сказали, що ми об'єднуємось, всі почали, почали свистіти, вони розійшлися, нічого не було, а зранку з'явилась заява політичних сил, що ми об'єднуємо Майдани. Тобто фізично вони не привели цих людей туди. Тобто, ну, факт в цьому. І вони не були готові об'єднуватися з цим Майданом. І це були, вони не мали виходу просто.